У Звягелі відбулась важлива подія – презентація стану реалізації проекту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» і сучасного центру розвитку креативних інновацій в приміщенні молодіжного центру.
Той проєкт, який ми зараз реалізовуємо, це якраз тема, пов'язана з відновленням України і підтримки муніципалітетів у рамках е, ПРООН з підтримкою і е, джі ай зет, дозволяє нам сьогодні дивитися у перспективу, по-сучасному осмислювати наші підходи і реалізовувати проекти. Дана будівля, яку було відібрано, рекомендовано для втілення проекту, дійсно потребувала відновлення. дев'яносто дев'ять відсотків все тут вже зроблено і забезпечиться умови роботи для тієї теми, для того центру, який ми на сьогоднішній день виношуємо як ідею, як завдання, власне, для себе і як, можливо, можливість реалізації для різних напрямків розвитку громади.
З нагоди презентації функціоналу простору, який після завершення всіх робіт стане платформою для взаємодії бізнесу, молоді, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, мешканців і гостей громади, до Звягеля завітали регіональна координаторка компанії джі ай зет Валерія Колесніченко та команда програми розвитку ПРООН в Україні.
Мета проєкту – це підтрима-, підтримання, ем, підприємств, це підтримання бізнесу, це підтримання регіонів, це підтримання місцевої влади, яка у тісній співпраці з місцевим бізнесом, ем, напрацьовує ті заходи і ті можливості, які будуть надані бізнесу для того, щоб він зміг візн-, відновитися. В нашій співпраці це дуже, як вже зазначалося, дуже багато людей залучено. І без наших партнерів, без програми розвитку, е, ООН, без тих, кого вже сьогодні називали, без тих людей, які за лаштунками так само долучені до виконання, е, нічого не відбулось би, а також нічого не відбулось би без вашої ініціативи, без ініціативи міської ради, без ініціативи громади, без ініціативи бізнесів. Ми сьогодні почули, що були, е, ті люди, які стали каталізатором для, е, створення заявки, яка потім була реалізована в рамках цього проєкту, і ми бачимо тепер вже прекрасний результат.
Я дякую нам всім за це партнерство і е, сподіваюся, що воно буде продовжуватися і в майбутньому. І цей простір не тільки буде закінчений, але він буде живим і він буде ем, такою, таким майданчиком дійсно та, для розвитку та інновацій. І хочу запевнити вас, що е, розвиток громад і такий, як ми називаємо, bottom-up approach до відновлення України, це залишається пріоритетом для програми розвитку ООН. І ми будемо в цьому напрямку працювати.
Ми працювали над тим, щоб покращити взаємодію між владою, бізнесом, створити саме те бізнес-середовище і ті відносини, які дозволять і далі Працювати спільно і укріплювати те партнерство, про яке пані Марія згадала. Е, і тут дуже важливо, ми створили стіни, але ж ми бачимо, як в цих стінах буде вже вирувати життя. І ми сподіваємось приїхати за певний час сюди і побачити, як це все живе, як навколо цього об'єкту створена дійсно така екосистема, яка буде живою, яка буде динамічною. І я вам щиро цього бажаю. Я вам щиро бажаю, щоб дійсно ви отримали максимум користі з тих інвестицій, які є дуже важливими, які дійсно в час воєнний такі інвестиції, вони дозволяють тримати стійкість громади зсередини, її економічну стійкість, і таким чином взагалі укріплюють все українське суспільство, сприяють.
В межах зустрічі відбулися дві панельні дискусії, під час яких обговорили виклики, перспективи розвитку центру та необхідність облаштування функціональних просторів.
Програма розвитку О О Н під час війни. Цей проект, він в рамках швидкого відновлення України. Такі проекти зазвичай реалізуються протягом декількох років, і причому тут потрібно витримати всі ці процедури, але ці проекти спрямовані для того, аби допомогти сьогодні українським муніципалітетам надзвичайно швидко прокомунікувати з бізнесом, прокомунікувати з громадськістю і зробити ці проекти за дуже стислі терміни.
Центр стане платформою для підтримки бізнесу, сучасні офіси, коворкінг-зона, кімната переговорів, виставковий простір, реінтеграції ветеранів, ветеранський хаб і програми залучення до підприємницької діяльності, освіти та співпраці, конференц-зали, медіатека, молодіжний простір, економічного розвитку громади, туристична агенція, кафетерій, сувенірна крамниця, нові робочі місця. Звягель-центр сприятиме розвитку бізнесу та створенню нових економічних можливостей, посиленню діалогу між владою, підприємцями та громадою, підтримці ветеранів, молоді та жінок, зміцненню економічної спроможності громади. Перший захід у стінах центру відбудеться після завершення всіх робіт. Центр створено в межах проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» за фінансування уряду Німеччини.